Дар'ї Шевченко 20 років. Дівчина навчається в Полтавському національному педагогічному університеті, а ще любить читати, танцювати і мріє вчити дітей. Та саме зараз на заваді її простих бажань стоїть хвороба. Лікарі в неї виявили лімфому. У найкоротший термін Дар'ї треба пройти кілька курсів хіміотерапії та опромінення. Вартість лікування близько 150 тисяч гривень, але дістати такі гроші вона не в змозі. Допомогти зібрати кошти взялися волонтери педагогічного. Вони у міському будинку культури організували благодійний концерт, участь в якому взяли творчі колективи і солісти, лауреати всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів.
Це концерт спеціально робиться для того, щоб ми зібрали якісь кошти для того, щоб допомогти їй, ну, буквально вижити, тому що вона дуже тяжко хвора. Так вийшло, що в неї мама теж померла давно вже, батько невідомо де дівся, бабуся її виховувала, бабуся померла, вона залишилась одна. Допомогти їй нікому.
Одним із ініціаторів першого благодійного концерту став актор і керівник аматорського театру «Анастасіс» Тарас Духовний.
Перший був концерт 27 травня в великій актовій залі педагогічного університету. Ну, логічно, так як дівчина, на яку ми збираємо зараз гроші, Дар'я Шевченко, студентка саме цього вузу філологічного факультету. Сьогодні я особисто тут суто в якості актора. Ну, якби я маю трошки уявлення, як що відбувалося, але сьогодні я просто виступаю з своєю монопостановкою «Чотири станції метро».
І доля, о Боже, мій милий, за що ж ти караєш її молоду?
Збором коштів займається волонтерський сектор педагогічного університету.
Ми збираємо кошти для дівчини, в нас зараз цей. Ми збираємо так, збираємо касу, а потім при всіх, привселюдно розпаковуємо, читаємо кошти.
Цього разу всім небайдужим вдалося зібрати близько 3000 гривень. Сума ще недостатня для лікування, та долучитися до доброї справи може кожен. Номер карти Приватбанку 41 49 49 78 39 05 45 92. Отримувач Шевченко Дар'я Сергіївна.